Зібралися до Бога усі мови. Так, саме мови, а не язики. Бо мова — це не їжа, не полова, яку як жуйку мригають бики. І запитали:
Яка з нас найперша?
Так захотілось титул кожній мові.
Німецька
і французька
стали в герці. Я мова Гете. Guten Morgen, Фран.
Я пардон любові. Bonjour, merci, l'amour.
Англійська з рота витягла цигарку, а я є мова бізнесу та грошей. Money, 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 lady and gentlemen. Тут мова ідіш стала їй до пари, а я Ісуса знав ще Мойсей.
А італійська просто заспівала Felicità, a Terenzi per mano, Andrea lontano, felicità.
Іспанська щось про басків нила вперто. Muchas gracias, muchas gracias.
Мова білоруська слово мала, любі сябри.
Російська захотіла титул перший.
Тут без слів, на вихід!
Ніхао, ніхао. Китайська мова кількістю всіх брала. Ніхао.
А арабська всім доказувала своє.
Лиш з краю дві похнюплені стояли.
Жива
і мертва, дві предвічні мови. Латинь промовила: та я є мова мертва. Хоча працюю я є в допомозі науці, лікарям і фармацевтам.
А ти чому мовчиш, прекрасна мова?
Я, Боже, українська й не найперша.
Бог усміхнувся.
Ти є прекрасна, ти вмієш приголубить й вжарить з перцем, ти солов'їна, ти прекрасна, люба, тобою ще всі будуть говорити. Ти мова миру, вільного народу, ти є жива і будеш вічно жити.
Ви всі мої, бо кожна Божа мова. Я вас створив для миру в цьому світі. І запам'ятайте, перше було слово.
Тож з мовами усьому людству жити.
Пристижені по світу мови розбрелись. Хтось мав і розквіт, хтось тавро від смерті. Лиш дві незмінні мови зостались.
Жива українська
і латинь, як мова мертва.
Давайте разом пам'ятати, що мова – це душа народу, народ без мови – не народ. Легенду про мову вам представили вихованці театрального гуртка «Калейдоскоп», а саме: українська мова Варвара Лукавська, латинь Олександра Яремич, Матвій Сагатюк в образі Бога, німецька мова Каріна Терлецька, мова білоруська Поліна Кошлата. Слова автора читала Христина Корж. Валерія Мосяць, арабська мова. Французька мова чарівна Злата Шобей. Китайська Мирослава Юрчук. Італійську мову по-співочому гарно представила Іванна Янсен. Мова ідиш Аліна Петреску. Іванка Оксак, іспанська мова. Улянка Дерегус, англійська мова. Російську мову важко було озвучувати і зіграти, але це майстерно зробила Дарина Рогоза. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.